Так, привіт, громадо! Як вам сказати, хлопчики і дівчатка, що розпочать? Сіємо пшеничку по ріпаку. Отак виглядає поле. Воно, як можна сказати, запечатане. Навіть ще й волога є за, за оці дощі, що випали. Десь там вона під оцею стернею ще й назбиралася. Сіємо. Така недобра волога земля, ну, волога є. О, не поняв, а що це тут кавун робить? Хто це його сюди приніс? Оце тут у нас, а, це у нас ж тут баштан. Типа баштан посаджений. Так, ну це таке. Так, сіємо. Що у нас тут? Сіємо по ріпаку. Рішили засіяти, бо ми зазвичай сіяли кукурузу після ріпака. Ну, як цей рік настрашило, що кукуруза, ну, то есть ми рішили трошки її зменшити, зменшити кількість наполовину. Ну, краще посіяти пшеницю, ну, то есть зимові культури, які користуються зимовою вологою. Тобто ті культури, які сіються з осені, в них по-любому за зиму якась волога буде. І вони, якщо, ну, все нормально, то виходить з весни старт іде, і там, якщо ще якісь пару дощиків проходить, в принципі, більш-менш усе стабільно. Ну, як із ярими культурами, які, особливо як кукуруза в нас, та й соя попадає під, під страшенну жару, як цей рік було. Жара, опадів фактично два з половиною місяці не було ні каплі дощу. Про що можна говорити? Так що, по-любому, пшениця, навіть хай весною дощу не буде, але вона сорок дасть. Якщо зараз її посіять, вона розкущиться, ну, типа, війде хорошо в зиму. Ну, рідко бувало. Бувало таке, звісно, що була велика льодяна корка, ну, сніг, сніг, а потім зверху дощ, і получилася кірка. То було один рік, звісно, все вимерзло. Ну, то воно вимерзло в усіх. Так що, <clears throat> ну, то там можна, якщо це, то пересіять, даже пересіяти тим самим соняхом, в убитку не будеш, це в збитках. А якщо ти посіяв вже кукурудзу, чи там, ну, сою, як ми цей рік, і нема опадів, то Звісно, збитки дуже великі, хоча б вернуться на затрати. Ну, тобто вернуть те, що вложили. <clears throat> Так що вирішили цей рік посіяти після оцього нашого ріпачка двадцять п'ять гектар тут. Тут, кстати, коло траси, де Бобринець. Посіять пшеничку. Сіємо, що ми там, сто тридцять кілограм і вісімдесят амофоса. Ну, воно трошки більше йде амофоса. Ну нічого, я ж говорив, бо щось. Так, ну що? Вже це засіяли шістнадцять і дев'ять гектара. Зараз вже кум кричать мені, ну я тут сигналізація показує, що їхати вже треба буде по, по кругу ми тут як сіємо, ну, поле длинне, щоб не під'їжджати прицепом. Я обсіваю по кругу, їду до прицепа, щоб хватило, коротше. Щоб не загрузати, загружатися в одному місці, там, в началі поля, щоб зерно як типа підвозить у цей дальній вугол. Так, ну що? Та можемо навіть стати подивитися зараз. Або, або підійдемо до краю, да, щоб не... Зараз подивимося, яка волога. Ну, волога є. Яка, як вам сказати, як все може підуть ще дощі. Уже саме головне, що температури вже не такі великі. Хай днем двадцять п'ять, двадцять сім. А ночі все одно десять, холодно, дуже, як, холодні вже ночі. Вже якась вона як точка роси є, і земля так швидко вже не просихає. Якщо пшеничка, я думаю, нічого їй не буде. Полуволога, звісно. Ну вона вже буде свій, як кажуть, розвиток починати, починати. Поки ми дождемося. Так, ну що, зараз підемо спитаємо у кума. О! Що там, багато? Ще вона сіять. Це ось стерня. Розриваємо, дивіться. А тут волога. Прямо нормальна. І вона тут і буде. Під стерньою, бачите? Ось пшеничка. Я думаю, вона буде. Фу, буде починати вже свою вегетацію якось потихеньку. Я думаю, спріть вона не спріє. Ну, скільки ми замічали, ніколи такого не було, щоб пшениця, ну, буде, звісно, цікаво поспостерігати. Ну, Ну це іменно тут, де ось є покриття, де є покрив, то є і волога. А після соняшника сіяли там, де земля, ну, після соняшника, виходить, рештки фактично вже всі мінералізуються. Соняшник він фактично не укриває. І земля там, звісно, сухуща на соняшнику. Ну там, де... Так, зараз. Зараз продовжимо. Рушимо. Мені треба і спостерігати. Так, все, сіло. Включилося. Зелений квадрат. сімнадцять гектар, так. Бачите, яке воно рештками все вкрито. І волога, оце по рапсу ми копали, то вона факт тому, що є там після оцих двох з половиною місяців, вона на глибині збереглася. Оце саме класно укриває ріпак. Ну, особливо ще якщо ріпак посіяний у нас там після озимого ячменю, то там і рештки з ячменю ще є, і з ріпака, то копаєш, взагалі волога, ну, є в землі. І тут так само пройшли такі невеличкі дощики, і вони як, типу, як підтягло. Оцю вологу підтягло, вона вже туди не, не сплошний сухар, а вже ж, ну, з тою глибинною вологою воно з'єдналося. І буде підтягувати. Тобто, хай не активно, ну пшениця должна сходити. Ну побачимо це, я все вам покажу. Як воно по сої так само у нас. Наче ж не було там доща великого, вологи там фактично немає. А пшениця зійшла. Вона там, звісно, страдає, ну потихеньку розвивається. Вона, виходить, днем це, а ночі якась роса. Ну, хто замічав, падалішня пшениця буває літом, така суш стоїть конкретна. А пшениця на одній дебелинці держиться і такі кущаки. Та я вам і показував колись, що пшениця, ну, це злакова культура, яка більше її оці перепади температур головне. І вона росте. Ось ріпак даже, ріпак. Якщо нема вологи, він, ну, погано розвивається. Даже ріпак у нас, я ж показував ту неділю, ріпак в попередніх там відео, що ріпак даже не скільки зійшов, як пшениця зійшла. І навіть розриваєш землю, полу-полу така волога, а пшеничка сходить. Наключилася, ключку пускає, вона як, ну, оцей точки роси, їй хватає вологи. І старт уже йде. Що пройде дощ, я думаю, може на тій неділі там щось малюють. Ще якихось п'ять міліметрів хоча б, чи десять, було б краще. І старт уже піде. Так.
Ну що, сіємо. Потім буду вас держати у курсі. Так що вам така казочка на сьогодні. Це сьогодні неділя. Нам тут залишилося трошки ще. Я ж кажу, двадцять п'ять гектар. Ну. А, ще ж кстати, зараз будемо сіяти ще ту ж отут горіхи мої, ця полоса тут ось. І з тої сторони я, я хочу посіяти два гектара. У нас є сто п'ятдесят кілограм е, посівмату еліти. Канадка. Я там показував десь у відео. Це ми хочемо там посіяти, як, ну, замінити оцю вже канадку. Це теж пшениця, кстати, канадка. Хочемо замінити ту пшеницю. Ну, побачимо, як вона покаже. Ще та канадка, що ми купили, оста. Не без осту, а ми осту купили. Бо без ості сорти нам взагалі тут на нашій території вони, ну, вони люблять росу. І земля як гола із безостій пшениці. Вона аж світиться вся аж до, до цієї. То безоста пшениця хорошо, де багато вологи, багато цей там, не так потім її хвороби там б'ють. Ну, щоб росу не так ловила. А нам наоборот треба осту пшеницю, щоб, щоб вона своїми остюками затіняла хоча б ґрунт і якусь росу ловила остючками цими. Так що сіємо. Не пам'ятаю вже, яка там назва її, ну потім колись скажу. Я, ну, я й показував вже, хто хоче передивитися, там є маленьке відео, яку ми купили пшеничку. Так, ну що, так що такі діла? Сіємо? До побачення всім. Хлопчики, дівчатка, казочка вам, приємного перегляду. Пишемо і коментуємо.